Сховала ніч дрімоту від дощу, яка шукала у мій дім дорогу. А аркуш білий, схожий на весну Прошелестів, кажи про перемогу. Вона прийде у місто, у село, заквічена, оспівана піснями, тримаючись за янгола крило. Прийде до нас від щастя зі сльозами. Вона пройде крізь дим, вогонь, бої, крізь піт і кров, уламки, бій і втрати. Вона прийде з Ісусом на чолі, аби любов'ю всесвіт набувати. Ми відбудуємо зруйновані міста, дитячий сміх повернеться в домівки. Засіємо пшеницею поля, до сонця квіти повернуть голівки і скине берці люба Україна, у вишиванку вдягнеться, всміхнеться. Обійме доньку і обійме сина, почує світ, як радо серце б'ється, а поки що гудуть. Гримелять гармати, міста палають, Обрій засмутився, згинь, нечисте, ти схаменися, кате, скажи чом в Україні заблудився? Навіщо танками плюндруєш наші квіти? Смердючим чоботом чвалаєш по полях, страждають, плачуть, і старі, і діти. Сини ж боронять волю у боях. Ти, каде, не збагнеш, що є свобода, бо звикоритися і жити у ярмі, тож знай, що українському народу не місце у твоїй страшній тюрмі. Ми, незалежні, вільні й непокірні. Нам наша Україна над усе. Батьку бандері і тризубу вірні, і віра в Господа Ісуса нас спасе. На небі райдуга дугою від дощу, схилилася і поклонилась Богу. Я біль і розпач в серце не впущу, Господь віщує Україні перемогу.